Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про другий принцип, який допомагає реально знизити собівартість у вирощуванні австралійського рака. Це власна кормова база. Мати свій корм або хоча б частинку власної білкових добавок – це вже просто економія, а стабільність у роботі ферми. У планах у нас створити повнораціонну лінію з виготовлення власного корму, щоб мати стабільну якість і контроль за складом. Але навіть зараз ми вже активно працюємо в цьому напрямку. До основного гранульованого корму ми додаємо додаткові природні корма, які допомагають ракам швидше рости і краще себе почувати. На сьогодні ми використовуємо мотиль, чудове джерело білка, каліфорнійського черв'яка, це справжня білкова бомба, екологічна і легкодоступна, равлика ампулярію, вони постійно розмножуються просто дуже швидко, дубовий лист, а також додаємо рибу. Завдяки такому комбінуванню кормів ми не тільки знижуємо витрати, а й помічаємо, що раки поводяться спокійніше, краще себе почувають і значно зменшується канібалізм. Головне, ми повноцінно контролюємо, що саме отримують наші раки. Це важливо і для якості, і для стабільності вирощування. Отже, друзі, другий принцип простий: робіть власну кормову базу, навіть якщо починаєте з малого. Додавайте природні білкові компоненти: мотиля, черв'яка, равлика, дубовий лист, рибу тощо. Це все працює і з часом дає помітну економію. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Там ми поговоримо про максимальне використання площі ферми.